У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Парламент відправив у відставку трьох міністрів. На Херсонщині ліквідували організатора катівень в регіоні. Синод УПЦ МП прийшов до Офісу президента через ситуацію довкола Лаври. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 21 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув лучанин Валерій Нидза. Чоловік 1971 року народження був призваний на військову службу по мобілізації 5 вересня минулого року. Воїн загинув 18 березня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині продовжують реєструвати випадки коронавірусної інфекції. Як повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб, з 13 по 19 березня в області зареєстрували 573 випадки захворювання, серед них 96 дітей і 26 медиків. Цього тижня захворюваність росла на 23% в порівнянні з попереднім тижнем. Госпіталізували 100 осіб, 473 особи лікуються амбулаторно. На жаль, також зареєстровано 5 летальних випадків. Постійні обстріли, руйнування та смерть. Нині найгарячішою ділянкою фронту залишається Донеччина. Українці, які залишаються там попри усе, потребують постійної допомоги. Тому луцькі волонтери вчергове вирушили із гуманітарною місією до Костянтинопіля, Костянтинівки та Часового Яру. Детальніше про це у сюжеті. Донеччина. Саме тут розташовані найгарячіші точки на фронті. Щодня смерті, вибухи, обстріли, руйнування. Однак чимало людей і надалі продовжують бути у зоні активних бойових дій. Аргумент один – це рідна земля, звідки українці не бажають їхати. Населений пункт Костянтинопіль розташований неподалік тимчасово окупованого Донецька, і це чергова точка, куди із гуманітарною місією приїхала команда громадянського руху «Свідомі».
Благодарю Бога, благодарю наших защитников военных, которые в данный момент нас обороняют, защищают и дают нам, ну, пока жить спокойно. Большое спасибо за помощь оказываемую. Мы, я считаю так, что неважно, с какого региона украинец, мы все родные, близкие, и мы едины.
Я проживаю тут с самого рождения. Я живу с дочерью 11 лет, мы с ней вдвоем живем. Все хорошо, что привозят нам помощь.
Помощь огромная.
Если сильно будет тут жарко, то Разглядала.
Чего мы должны выезжать? Это наша земля. Мы надеемся, что наши защитники не допустят к нам.
Да, да, мы надеемся, мы молимся, чтобы было все хорошо.
Пані Юлія проживає на Донеччині усе своє життя. За час повномасштабного вторгнення бувало різне – прильоти, руйнування, вибухи, а також смерті людей. Сама виїжджати не хоче, а причина, каже, дуже проста.
Діти мені казали, що давай, мама, поїдемо. А я чоловіка хоронила тут, матір хоронила тут, сина тут. На чужій землі я не хочу помирати. Мені вже 73 роки, то я не думаю їхати.
Староста села Константинопіль Людмила Шаповал щодня працює на своєму окрузі. Проблем вистачає, розповідає жінка. Російські окупанти постійно ведуть обстріли, тому почувати себе у безпеці не можна.
Важко було. У нас же ж тут і прильоти, і бомблять. У нас люди загинули під бомбіжками.
Цивільні.
Цивільні, цивільні, да. Ну, у нас держаться. Хто евакуювався, ну, багато залишилось. Тут у мене на окрузі 1700 людей тут залишилося. І вони тут 2,5 тисячі.
Так, а скільки всього?
Багато евакуювалися, з діточками повиїжджали. Ну, є з діточками тут, ну, держаться. Хто не хоче виїжджати, своя земля, домівку покидати не хочуть. Проблем хватає. От і скарги від людей поступають.
На що?
Да, особливо старі залишились самі.
Немає коштів.
А як бомблять, криші повилітали, вікна повилітали, це треба все ремонтувати. Ну, у нас військова адміністрація, дякувати, вона дуже допомагає.
Єдиним способом для виживання є допомога від волонтерів, адже транспорту, який би сполучав із іншими містами та селами, тут немає. Через постійні обстріли люди майже відрізані від світу, немає ні продуктів, ні ліків. Тому команда громадянського руху «Свідомість» здійснила чергову волонтерську поїздку з гуманітарним вантажем на Донеччину.
Ми знаємо, що вам важко, що тут постійні обстріли, що ви живете в цій небезпеці не тільки цей рік, а останні 9 років. Ми спільно з нашими партнерами Global Empowerment Mission, це американський благодійний фонд, привезли вам сьогодні гуманітарну допомогу. Це такі своєрідні сімейні пакунки, в яких є їжа, трошки засобів гігієни і для чоловіків, і для жінок. Також якісь речі, одяг, там, шкарпетки, рукавиці. Ну, зрозуміло, що це лише краплина тої допомоги, яку ми можемо надати, але ми хочемо, щоб ви знали, що Західна Україна не забуває про вас, що вся Україна не забуває.
В рамках цієї поїздки волонтери привезли з Луцька сімейні пакунки, які сформували спільно з американськими партнерами Global Empowerment Mission.
Крім села Константинопіль, волонтери відвідали і Константинівку та Часів Яр, що за 11 кілометрів від міста Бахмут. Тут майже немає цивільних, більшість військові, але тим, хто виявив бажання залишитися, потрібні засоби для виживання. Сімейні пакунки, які формують свідомі, на тиждень забезпечать усім необхідним цілу родину. Також волонтери передали допомогу і волинянам, які боронять Україну у найгарячіших ділянках фронту.
Зараз ми завантажуємо автомобіль, який невдовзі поїде на схід України, в одну з гарячих точок до наших хлопців, до лучан, які несуть службу на гарячих напрямках. Оскільки одна з військових частин, яка розміщувалась на території нашої області, і де переважна більшість лучан, була відправлена на схід України. Ми хлопцям підготували сублімовані продукти харчування, які вкрай необхідні, теплі речі, тому що ми самі бачимо, яка зараз погода, медикаменти і засоби особистої гігієни. Також буде їхати в автомобіль з сімейними пакунками. Ми передамо людям, які живуть в деокупованих містах та селах, продукти харчування, сімейні пакунки, в яких є і продукти харчування, і засоби гігієни, і всі необхідні речі, адже людям потрібна підтримка.
Попри усі ті злочини та жах, що роблять російські війська на українській землі, люди не падають духом та вірять у якнайшвидшу перемогу над російською ордою. Тисячі українців продовжують волонтерити, аби наші воїни ефективно знищували та очищували українську землю від російської нечисті. У 2022 році комунальне підприємство «Волиньприродресурс» видобуло 4,7 тонни бурштину. Як повідомив директор комунального підприємства Анатолій Капустюк, звітуючи перед депутатами Волинської обласної ради, до бюджету області було сплачено 7,5 мільйонів гривень. Ба більше, за 2 роки діяльності підприємство добуло 13 тонн бурштину. Загалом прибуток «Волиньприродресурсу» становить 29 мільйонів гривень. У Луцьку викрили мешканця Дніпра, який розраховувався фальшивими купюрами у торгівельних закладах міста. За інформацією Бюро економічної безпеки області, чоловік придбав підроблену національну валюту у лютому цього року. Щоразу купувався на дорогий товар, який оплачувався підробленою купюрою в 1000 гривень. Таким чином особа конвертувала підроблені кошти у справжні гривні. Виявлені банкноти мали однакові серії і номери та не відповідали встановленому зразку. Особі повідомлено про підозру. На Волині жінка народила в автомобілі по дорозі до пологового будинку. Як повідомили у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, 18 березня жінку намагалися транспортувати до пологового відділення закладу охорони здоров'я приватним автомобілем. Назустріч автівці їхала бригада медиків, але перенести вагітну у санітарний транспорт не встигли. Пологи розпочалися у легковику. Завдяки злагодженим діям та професіоналізму медичних працівників пологи пройшли без ускладнень для жінки та немовляти. Народилася здорова дівчинка.
Верховна Рада на засіданні 20 березня відправила у відставку трьох міністрів. Як повідомляє «Українська правда», у Раді підтримали відставку Сергія Шкарлета з посади міністра освіти і науки. Також депутати проголосували за звільнення Павла Рябікіна з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Крім того, парламент підтримав відставку віце-прем'єр-міністра України, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Як повідомляють ЗМІ, Михайло Федоров отримує нову посаду з ширшими повноваженнями. Він буде опікуватися ще низкою напрямків, окрім діджиталізації. У Львові під час перебування у наряді загинув курсант. Інцидент стався 19 березня. У ЗМІ повідомили, що курсант Львівського державного університету внутрішніх справ застрелився під час добового наряду. На трагедію уже відреагували у виші. Представники університету наголосили, що загиблий курсант другого курсу. Колектив навчального закладу висловлює співчуття родині хлопця. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та розпочали службове розслідування. На тимчасово окупованій частині Херсонської області ліквідували організатора катівень у регіоні Сергія Москаленка. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Москаленко був 1978 року народження, мешканець Нової Каховки та власник місцевої охоронної фірми. Під час окупації пішов на співпрацю з росіянами та отримав посаду так званого начальника СІЗО, де над полоненими українцями вчиняв тортури. Синод Української православної церкви Московського патріархату на чолі з митрополитом Онуфрієм 20 березня прийшли до Офісу президента. Хотіли зустрітися із Володимиром Зеленським. Речник УПЦ МП архієпископ Климент повідомив у коментарі Громадському, що головним питанням є ситуація державно-церковних відносин і безпосередньо конфлікту, який виник, мовляв, навколо виселення монахів УПЦ із Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Натомість прес-секретар президента Сергій Никифоров у коментарі «Українській правді» повідомив, що президент Зеленський не планував зустрічатися з делегацією синоду УПЦ МП, бо немає запланованої зустрічі з ними. Колишнього керівника управління Служби безпеки у Харківській області Романа Дудіна підозрюють у державній зраді та інших правопорушеннях. Як повідомили у ДБР, напередодні 24 лютого минулого року Дудін знав про високу ймовірність повномасштабної війни з Росією, але замість організації супротиву він фактично зайнявся саботажем. Експосадовець сподівався, що наступ буде успішним і російські окупанти врахують його антиукраїнську діяльність. Зокрема, він спробував усунути від виконання обов'язків голову Харківської ОВА, щоб захопити владу і завадити запровадженню воєнного стану. Також Дудін намагався дискредитувати чинну владу Харкова та області через ЗМІ та паралізувати органи безпеки. Для цього він перешкоджав роботі єдиної системи управління сил безпеки та сил оборони Харківщини. За ці дії йому загрожує довічне ув'язнення.
Згідно з рейтингом World Happiness Report, Фінляндія шостий рік поспіль стала найщасливішою країною у світі. Як пише CNN, світ спирається на дані глобального опитування людей у понад 150 країнах. Країни розподіляються за рівнем щастя на підставі середньої оцінки життя за три попередніх роки, у даному випадку з 2020 по 2022 рік. Під час опитування враховували такі показники: очікувана тривалість здорового життя, ВВП на душу населення, соціальна підтримка, низький рівень корупції, щедрість у спільноті, піклування про інших та свобода приймати ключові життєві рішення. Натомість у самому кінці списку перебуває Афганістан, він на 137-й позиції, а Україна на 92-му місці. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Викинг. А вот и викинг. Уставший, но выполняющий поставленные задачи.
On the street where you live, girls talk about their social lives. They're made of lipstick, plastic, and paint. Such a shame in their eyes. All your life, all your life, all your best. When's your daddy gonna talk to you? But you was living in another world, trying to get a message through. No one heard a single word you said. They should have seen it in your eyes, what was going round your head. Ooh, she's a little runaway. Daddy's girl and fast.
Чекаємо саджанці і будемо засаджувати ліс. Саме йде пошук цілі.
Щоб прийшла швидше ціль. Зараз почнемо їсти. Викликати сіль. Тільки розложився і.
Будемо працювати.
На території Шацької громади біля кордону із Білоруссю заборонили проведення будь-яких сільськогосподарських робіт. Заборона діє у 5-кілометровій зоні. Про це повідомили на сайті селищної ради. Біля державного кордону із Білоруссю постійно розширюється система інженерних загороджень, у тому числі мінно-вибухових, із метою посилення обороноздатності у протистоянні із ворогом. У зв'язку з цим в 5-кілометровій прикордонній зоні громади заборонено проведення будь-якої сільськогосподарської діяльності, йдеться у повідомленні.
У Ковельському районі внаслідок пожежі у житловому цегляному будинку загинула 85-річна пенсіонерка. За інформацією рятувальників Волині, ввечері 19 березня у селі Підріжжя Ковельського району трапилася пожежа. Для пошуку пенсіонерки та гасіння пожежі всередині будинку рятувальники працювали в захисних апаратах через сильне задимлення. На жаль, на місці пожежі виявлено тіло жінки 1937 року народження. Пожежу ліквідовано о 18:10. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Президент Китаю Сі Цзіньпін 20 березня прилетів в Москву, де у нього запланована зустріч з російським диктатором Владіміром Путіним. Візит триватиме 3 дні. Про це пише низка прокремлівських ЗМІ. Зазначимо, що Сі Цзіньпін перший, хто зустрічається з бункерним дідом після того, як Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт. Спікер президента РФ Дмитро Пєсков повідомив подробиці візиту глави КНР. Початок зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіна запланований орієнтовно на 15:30 за київським часом. Путін проведе бесіду із китайським лідером. Тема України, за його словами, безумовно фігуруватиме на переговорах. Державне бюро розслідувань повідомило, що стало причиною загибелі 4 військовослужбовців у 169-му навчальному центрі «Десна» імені князя Ярослава Мудрого, що на Чернігівщині.
Державне бюро розслідувань попередньо встановило, що 18 березня під час штатних стрільб у військовій частині на Чернігівщині здетонував снаряд. Внаслідок вибуху загинуло 4 солдати. Працівники ДБР одразу виїхали на місце події, провели огляд, вилучили речові докази. Тіла 4 військовослужбовців направлено до Чернігівського обласного бюро судово-медичної експертизи для проведення відповідних досліджень. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення правил поводження зі зброєю.
Кремлівські пропагандисти опублікували відео з нічного візиту диктатора Владіміра Путіна в тимчасово окупований Маріуполь. Але вони упустили один дуже важливий момент. На відео чути зізнання місцевої мешканки. На відео видно зустріч російського диктатора з місцевими мешканцями біля житлового комплексу, який на швидкоруч побудували окупанти в зруйнованому ними ж місті. Не дуже чітко, але на звуковому тлі чутно, наче жіночий голос.
Второй этаж, у них первый этаж.
Однак диктатор продовжував свою виставу, а опісля цього люди позаду нього починають перелякано метушитися. Навіть автоматична назва ролика дуже промовиста. Там прямо використано слово «на показ». Така собі мікродиверсія від російських пропагандистів.
Волонтери з Латвії щойно повернулись з Харківщини, з місць, де нині тривають пекельні бої з окупантами. На Куп'янський напрямок вони разом з волинськими лісівниками відвезли допомогу українським військовим. І це вже далеко не перша така поїздка латвійців. Загалом організація «Рада лісової сертифікації Латвії» та особисто її керівник Маріс Ліопа допомагають Україні з самісінького початку повномасштабного вторгнення.
Ну да, в принципе, такой. Конечно, корумпант есть. Тут у меня такой. И мы, конечно, рады помочь нашим друзьям и коллегам, в принципе, из Волынского лесное управления. И так это началось, что до войны, как-то, наверное, это месяц был до войны, был визит наших коллег здесь, в Волынию, насчет общего проекта, который связан с лесным хозяйством. И потом было это нападение, началась война, и мы сразу уже реагировали помощь вот коллегам. Сразу мы поняли, что эту войну надо победить и надо оказать помощь, ну, абсолютно всем.
Гуманітарну допомогу для України допомагає збирати багато латвійських підприємств. Долучаються і звичайні люди. Таким чином, спільними зусиллями вдалося передати вже сотні тонн допомоги Україні.
То же самое, что у нас, они ищут. Мы привозим абсолютно то, что нужно. Это согласование с нашими коллегами и друзьями. Мы очень много везли медицинские принадлежности для хирургии, для гигиены. Все это очень много шло. Но первый груз был с телефона, сателлит телефона. Это было очень важно. Я сам привез здесь. И потому что связь, это все связано тоже с обороной. И потом, и сейчас уже мы возим такие вот вещи, как квадрокоптеры и рации, ну, такие вещи. Ну, в принципе, это и продовольственные товары тоже были. Это все связано, мы решаем, мы в контакте все время.
Привіз допомогу Маріс Ліопа разом зі своїм колегою Янісом Швірцом, який, до слова, також в Україні не вперше.
Together with my colleague Maris, we visited Ukraine for the last couple of days. For me, it was the third time when I was in Ukraine.
Ми тут разом із моїм колегою Марісом приїхали в Україну декілька днів тому.
The first time was earlier after the beginning of the war, when we helped to deliver the aid to Ukrainian people and also took some refugees back to the, not back, but basically to the European countries.
Для мене це вже третя поїздка в Україну. Я був тут раніше, відразу після початку війни, коли ми допомагали та доставляли допомогу українцям.
And back then I took one family to Riga, and they are still living in Riga.
Перевозили і також відправляли біженців у європейські країни. І я взяв одну сім'ю в Ригу, і вона досі проживає в Ризі.
And yeah, this is my third time when I'm here. Also, this time we delivered aid to Ukrainian army this time.
І так, це вже третій раз, як я тут. Цього разу ми привезли допомогу українській армії.
And of course, yeah, what I would like to tell to all the people in the world and also to the Ukrainian people is that, well, we have to stop this terrible war, and the only mean how we can do it is that Ukraine shall win.
Що б я хотів сказати до всіх людей світу, також і українцям. Ми повинні зупинити цю жахливу війну. Я маю на увазі, що єдиний вихід – це Україна має перемогти. І це просто говорити відверті речі.
And that's a simple, how to say, honest thing and the way how it should be done.
І це повинно відбутись. Тому прошу всіх продовжувати допомагати Україні, щоб зупинити країну-диктатора.
Yeah, that's the only way. Yeah. So please, Continue helping Ukraine to stop the dictator country. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Спільними зусиллями з моменту повномасштабного вторгнення направлено сотні тисяч євро на потреби ЗСУ та мешканців найбільш постраждалих територій України. А це Миколаївщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Київ, Донецька, Луганська, Одеська та Сумська області.
Я хочу висловити слова вдячності і від нашої лісової компанії, від себе особисто. Я думаю, від бійців, які захищають сьогодні кордони нашої батьківщини, від наших людей, власне, оцим людям, які сьогодні жертвують і особистим часом, і своїми десь фінансами. Це в особі Маріса, з яким ми познайомилися фактично на початку війни, який перший відгукнувся, та як і вся їхня латвійська лісова компанія. І перше запитання було, чи ми можемо допомогти і як вам допомогти. В їхній особі також долучилися і організація латвійська ТЕВ, хлопці, які постійно приїжджають. Я думаю, ви неодноразово бачили, які довозять сьогодні ці вантажі. Всім латвійцям, яким сьогодні не байдужа доля нашої країни, які щиро вболівають за нашу перемогу, які вірять в нашу перемогу, вірять в наші Збройні сили, та які ми. Я думаю, що найбільше будемо святкувати це нашу перемогу, яка найшвидшим часом буде, це тільки з ними і всіма тими, хто нас підтримує.
Тим часом Маріс Ліопа зізнається, що, побачивши на власні очі силу бойового духу українців, у нього немає жодного сумніву, що Україна переможе у цій війні. Особливо, якщо західні партнери допомагатимуть ще більше зброєю та амуніцією.
Огромная страна Украина, ну, такую страну, я не знаю, тот, который поднял меч, он из меча, и, наверное, и не наверное, это 100%, да, он и упадет, потому что огромная страна, большая, много патриотов, наверное, я думаю, у вас там 99%. Я видел на месте тех парней, тех мужчин, которые вот защищают свою родину, таких, ну, они вообще не боятся. И они не боятся. Вам, наверное, вот это тоже. Не каждая нация такая в наши времена.
Волонтери кажуть, без сумніву допомагати будуть продовжувати у тому ж дусі, аж доки Україна остаточно не переможе у цій кривавій війні.
У публічній бібліотеці міста Рожище з початку повномасштабного вторгнення наповну кипить робота. Тут мешканці громади, а також внутрішньо переміщені особи плетуть сітки.
Ми були на простої, ми знали, що хоч так ми будемо допомагати. А потім ми так вже втягнулися, що ми і на роботу стали виходити, і все рівно хочеться допомогти. Бо ми знаємо, що наші хлопці там служать, і родичі наші, знайомі, сусіди, всі.
Ну, хоч чим ми маємо допомагати.
Більшість тут працівники бібліотеки, мешканці громади та переселенці. Олена родом із міста Вугледар, що на Донеччині. На Волинь приїхала більше 2 місяців тому, коли почалося повномасштабне вторгнення. Виїхала із родиною за кордон, однак вирішила повернутися. Нині її діти навчаються, а жінка починає будувати нове життя в нашій області.
Спочатку у Польщу, але рідна земля, ми там не змогли, повернулись сюди. Дітей привезла до Києва на навчання, ну а сама влаштувалась поки тут. Ми ніколи не були під окупацією, тому що волонтери, ми виїжджали зразу. Нам сказали, что если зайдут, то в первую очередь, ну а там есть кому сдать. Там бы сдали, и мы выезжали.
Взагалі у бібліотеці почали плести маскувальні сітки для військових ще у 2018 році. Тут щодня чимало роботи. Військові роблять замовлення, а волонтери встигають сплести чимало сіток.
Тему сітки допомагаємо армії.
Директорка бібліотеки Ілона Підлипна каже, волонтери встигають сплести одну сітку за 1,5 дні.
А коли почалося, ми плетемо сітки не переставаючи. Першу сітку ми сплели 26 лютого, і надалі ми плетемо зараз не перестаючи. Нас самооборона допомагає нам, каже, якій бригаді, бо ми конкретно плетемо сітки, кому потрібно. Сітку, якщо там 5 на 5, якщо на замовлення, то ми приблизно за півтора дня її вже сплетаємо за допомогою внутрішньо переміщених осіб.
Тож українці продовжують кожен працювати на своєму фронті, усе заради спільної мети – перемогти російського ворога. У розважальному центрі «Промінь» відкрилася виставка «Брате кролик». Тут представлені багато тварин серед великих кроликів, єнотів та інших тварин і навіть до великих папуг. Окрім великих папуг ара, на виставці, яка відкрилася у розважальному центрі «Промінь», є й багато інших тварин. Серед них ось ці величезні кролики. У кожного різне забарвлення, розмір, вага та ім'я. Найбільша вага декоративного кролика, який представлений на виставці, більше 7 кілограмів.
А більше всього подобається в нас те, що можна з тваринкою поконтактувати. По суті, ми являємося контактним зоопарком, тобто можна їх потрогати, погладити, покормити. Діти дуже люблять їх кормити, ви бачите, морковки в них багато. З великим задоволенням пригощають їх.
Також тут є і єноти, вони полюбляють смачненьке печиво, а також добряче поспати.
Сонна мишка. З великим задоволенням хрумкає, дивіться, який щасливий. Ой, клас, да? Це зря. Афіна трішки не кормила. Їх кормити, ви бачите, морковки в них багато.
Екскурсовод Владислав є уже багато років є опікуном папуги Сари, розповідає, птах полюбляє увагу, тому охоче контактує із людьми. Проте не варто забувати про певні правила. Загалом особливістю виставки є те, що кожен може доторкнутися до тварин, погодувати та потримати на руках.
Тут живе наша красуня Сарочка. Сарочка за професією Бразильський синьо-жовтий ара. Ара арара вона називається, цей різновид. От їй 19 років, вона зовсім молоденька ще. Живуть такі ари довго, 70-80 років, іноді навіть до 100 доживають. Зараз дівчинка в розквіті, сидить трішечки відпочиває. Ось. Позувати нам зовсім не хоче зараз. На жаль.
Лучанка Любов разом із донькою також прийшли поглянути на тваринок, кажуть, вперше на такій виставці.
Дуже гарні кролики, <laughs> дуже сподобалося дитині. От, вперше ми тут, дуже доглянуто, все дуже охайно, ну, дуже сподобалось.
Більшість людей, які вже побували на виставці, що більше нагадує відкритий зоопарк, наголошують, усім відвідувачам позитивні емоції гарантовані, а це якраз те, що потрібно зараз у такий складний час. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.